Зараз коротка пауза, і Володимир Зеленський каже, що наступні тристоронні перемовини Росії, України та Сполучених Штатів заплановані на неділю 1 лютого. І Володимир Зеленський додає, буде добре, якщо вдасться цю дату прискорити. Але цю саму дату так само підтверджує і Білий дім. Керолайн Левіт, речниця Білого дому, зробила заяву щодо інтенсивності і історичності моменту в Абу-Дабі, і також заявила про наступну дату, коли ці тристоронні перемовини можуть відновитися.
There's another round of Russia-Ukraine talks this weekend, Sunday. I wonder if you can walk us through with the president, how he'll be involved in that, if at all. We'll be talking to President Putin, President Zelensky ahead of those meetings.
I'm not tracking any scheduled calls at this point in time. However, the president remains deeply involved, and of course he's
Каже Левіт, що американські перемовники інформують президента Штатів про переговори, і він глибоко занурений в цей процес. Багатостороння зустріч у минулі вихідні не отримала широкого висвітлення, але це була історична подія за своєю природою, коли команда президента дійсно вдалося їй об'єднати за столом перемовин дві сторони цієї війни, щоб наблизити оцей мир. А точніше, вона використала образ наблизити м'яч до миру. Також вона повідомила, що переговорники Стів Віткофф і Джаред Кушнер інформують президента США про все, що відбувається. Наступна зустріч запланована на 1 лютого. Новий раунд перемовин у форматі Україна, РФ, США. Ніяких дзвінків Трампа з президентом України Володимиром Зеленським або Путіним поки не заплановане. Тим часом цікава новина від видання «Київпост». Кажуть, що Україна не формально, ну як формально або секретно, не інформуючи про це широку громадськість, а проводить таємні переговори стосовно отримання американських ракет «Томагавка». В центрі ініціативи Ден Райс, це президент Американського університету в Києві і також колишній радник екс-головкома Збройних сил України Валерія Залужного. На минулому тижні Райс спілкувався в Пентагоні з міністром оборони Пітом Гегсетом, і більшу частину розмови він назвав конфіденційною, але відзначив, що закликав міністра постачати хоча б обмежену кількість томагавків Україні. Навіть невелика кількість таких ракет за успішного обстрілу території Росії може мати величезний вплив і тиск на Путіна. Про це переконує Райс. Він вважає, що якщо Росія відмовиться від миру, існує висока вірогідність, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп ці поставки все-таки схвалить. Одначе всередині адміністрації Дональда Трампа існують розбіжності стосовно цього кроку, і це підкреслюють журналісти видання «Київпост». Тим часом Der Spiegel, німецьке видання, випустило матеріал стосовно сподівань Російської Федерації на майбутнє цієї війни. Значить, росіяни переконані, що Україна капітулює. Німецький журнал взяв інтерв'ю у Лева Гудкова. Лев Гудков – це директор Левада-центру, і Der Spiegel називає Левада-центр єдиним незалежним в Росії інститутом досліджень громадської думки про настрої росіян після майже 4 років війни. Значить, що Левада-центр і Лев Гудков доносять до німецьких читачів, ну і відповідно до всіх інших читачів. 66% росіян підтримують перемовини в Абу-Дабі, 26% за продовження війни. Найнижчий показник з 2022 року. Далі, росіяни покладають надії на Дональда Трампа та США для тиску на Україну. Росіяни вважають, що війна завершиться лише на умовах Путіна і що Україна капітулює. 70% готові схвалити зупинку війни зараз, 60% не погодилися б на відведення російських військ. 80% перекладають провину на США, 70% на НАТО і лише 6-8% на Росію. 92% вважають, що Росія оточена ворогами. Це найвищий показник з 1994 року. Найагресивніші настрої, за даними Гудкова і Левада-центру, у Москві серед заможних та освічених. Більшість очікує, що війна триватиме ще рік або довше. Ну,